Солдатам щиро стоять сини їх країни ради миру, заради майбутнього своїх дітей, для українського народу, для людей.
Як важко всім жити в лихую годину, колесами ворог гримить, але не пускає сльозу Україна, з героями біль нам стерпіть.
Вже скоро війна прийде на поріг, і кров'ю людей нап'ється земля, і ми не побачимо теплий наш світ, і прийде холодна зима.
Але не помре країна моя, врятують орли її сизі, орли, що героями звуться зрання, яким буде місце у книзі.
Тільки у книзі, а й в наших серцях солдати залишаться з нами. Вони проженуть з України весь страх і будуть літати над полями.
Герої мої, я завжди в бою, хоч пушки в руках я не маю, але хоч у вірші надію даю у те, що перемога за нами.
Герої мої, небесні пташки, літайте у небі між нами. Країну зможете ви зберегти, народ буде завжди із вами.
Мені болить моя країна, рубцем на серці запеклась, і в душі сотні вже болини, та Україна не здалась.
Мені болить моя країна, і смуток розум поглина, вона як мати в нас єдина, та як життя вона одна.
Я кришталевою сльозою щит дерев'яний окроплю. Моя країна, я з тобою, тебе кохаю та люблю.
Вертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоби лихо тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо, повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Лютий мій солдат, пишу я для тебе з повагою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться.
Ти зараз на сході, мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога, і стала на все тобі сила.
Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
У нас в країні неспокійно, часи тривожні настають, і в кожен день ці добровільно бійці в АТО боротись йдуть. Вогонь, снаряди, небезпека, на волоску від смерті вид народ наш мирний захищали Вкраїни дочки і сини. Ми молимось за перемогу і вболіваємо в серцях, підтримуємо вас чим можемо. Останнє, щоб була війна, щоб ви додому повернулись, до матерів, дітей, дружин, щоб від напасті вберігали, аби народ не був один.